Сьогодні люди питаються якось себе зняти відповідальність за свої злочини. Кажуть, ну мені так цар сказав, чи начальник на роботі сказав зробити те-то, те-то. Щось вкрасти, чи когось вбити, чи зґвалтувати, чи піти в іншу державу війною, бо так мені сказав цар, чи президент, там, чи ще щось. Ми повинні зрозуміти, ми прийдемо до Бога, і ми будемо відповідальні за ті злочини, які ми зробили особисто самі. Ми не зможемо сказати, що я зробив то-то або то, бо мені так сказав царьок чи начальник. Тому, якщо ми нарушаємо Слово Боже, ми переходимо цю грань. Да, Біблія каже, що ми маємо бути слухняними владі, начальнику, але якщо це переходить грані Слова Божого, нарушаючи закон Божий, то в цьому ми маємо право не виконувати завдання, не слухатись. Тому будьте мудрі, вивчайте Слово Боже.